Доброго дня! Тема нашого уроку – величини, алгоритми роботи з величинами. Сьогодні ми повторимо наші знання за п'ятий та шостий клас та дізнаємося дещо нове. Почнемо із так званого середовища, яке має назву Thonny. Тобто це той самий Python, який, до речі, написаний на самому Python. Але плюс в чому? Що вікно консолі, вікно програми в нас знаходиться в одному вікні. Завантажити його ми можемо з офіційного сайту thonny крапка org. Переходимо в Windows і по першому посиланню завантажимо його собі на комп'ютер. Тобто є версія для шістдесятичотирьохбітних і для тридцятидвохбітних операційних систем Windows. Я її вже встановив, ось воно ось так виглядає, створю новий файлик і продовжуємо згадувати. Почнемо з величин. Величини можуть бути сталими, тобто незмінними і змінними. Е, відповідно, сталі величини у нас називаються константами, тобто такі, що в процесі роботи програми не будуть зазнавати змін. Е, наприклад, з математики ми знаємо, що число π це дорівнює три кома чотирнадцять. Так? Але не завжди ми будемо користуватися такими е, числами. Е, для того, щоб нам позначити якусь константу в коді програми, нам потрібно прописати ім'я всіма великими літерами. Це, тобто це ми позначаємо як для себе, так і для людини, яка, можливо, колись буде доопрацьовувати наш програмний код. Е, і, відповідно, якщо у мене є великі літери, я можу скористатися і маленькими літерами. Тобто я можу скористатися е, змінною name в ході роботи над програмою. Тобто велика і маленька літера в нас це різні змінні. Тобто я можу таким чином використати ще одну змінну. Також я можу ще одну змінну із великою літерою. Тобто це також будуть різні змінні. Думаю, згадали. Е, відповідно, змінна в нас в процесі роботи може змінюватися, як ми вже сказали. Кожна величина може мати значення. Ці значення можуть бути числовими і текстовими. Е, наприклад, ми можемо прописати змінну A і надати їй ціле число п'ять, змінну B і надати їй значення, наприклад, п'ять кома тринадцять, і змінна C, надамо їй рядковий тип даних, наприклад, хай тут у нас буде написано hello. Тобто ці три змінні. Якщо ми трошки з типами плутаємося, ми можемо прописати у вікні консолі, тобто мені не потрібно відкривати нове вікно, як в Python, мені потрібно прописати тип і в дужечках вказати число, наприклад, п'ять, і натиснути Enter. Мені показує, що це число яке? Ціле, то клас int. Далі я можу прописати тип і написати п'ять крапка шістдесят сім. Натискаю Enter, мені пише, що це число float. І аналогічно тип, в лапках візьму, надрукую слово hello.
Мені показує, що це тип S T R, тобто string. Тобто, як бачите, нічого такого складного в нас немає. Продовжуємо згадувати. Зазвичай змінні ми з вами присвоювали таким чином, наприклад, таке число введемо, таким чином, що одна змінна в нас відповідає одному рядочку. Тобто це в п'ятому-шостому класі ми таке проходили. Але ми можемо з вами прописати в одному рядочку, відразу присвоїти двом значенням. Це робиться так. Витираю рядочок і пишу А, кома, Б дорівнює. І тепер ми так само через кому присвоїмо змінній А значення і змінній Б. Тобто змінній А я присвою п'ять, кома, змінній Б присвою шість. Давайте перевіримо. За допомогою команди print я виведу змінну А і змінну Б. Але я програму ще не зберіг. Зберігаю її. У мене тут є файлик тест, я його просто заміню. Так. І запускаю. Або натискаю кнопочку еф п'ять. Тобто дивіться, в мене змінна А п'ять, змінна Б шість. Тобто все працює. Е, також ми можемо ще зробити таким чином. Тобто змінну А дорівнює Б дорівнює С. Це лише в тому випадку, коли всі три змінні можуть мати одне число. І дорівнює п'ять. Тепер я ці три змінні вивожу, тобто додаю лише змінну С. І в мене всі три числа будуть дорівнювати п'ять. Тобто є ось такі хитрощі в програмуванні. На мою думку, нічого тут складного немає. Е, так, ми з вами вивчали три алгоритмічні структури в п'ятих-шостих класах. Це слідування, розгалуження та повторення. Сьогодні повторимо лише слідування, на наступних уроках повторимо решту. Слідування – це найпростіша алгоритмічна структура, в ній всі команди виконуються в тій послідовності, в якій вони записані. Ми вже з вами повторили, як надати величині значення, але з такими програмами працювати не цікаво. Більш зручніше вже працювати в програмі, коли ми не в коді програми даємо значення нашим змінним, а коли через вже працюючу програму ми щось вводимо. Тут нам допомагає команда input. Тобто я прописую змінну A і пишу дорівнює input у дужечках, вказую і в лапках подвійних введіть ваше ім'я. Дві крапочки і відступ, щоб не зливалося. Далі змінну B, до змінної B ми присвоїмо, знову ж таки, за допомогою команди input. Хай у нас буде введіть ваше прізвище. Введіть ваше прізвище.
Дві крапочки і відступ, щоб не зливалося. Е, тобто так ми з вами зазвичай прописуємо, да, в одному рядочку. Е, дуже добре читається, коли ми виводимо у коді по рядочку. Тобто початківцю не завжди зручно орієнтуватися, да, тому записують початківці ось так. Тобто print. І тут ми записуємо, що ваше ім'я, я лапки закрию, ставлю кому, воно занесено в змінну A. Тобто я отакі пишу A. Закриваю дужечку. І в наступному рядочку я вивожу print, і тут у мене буде прізвище. Прізвище. І за прізвище мене відповідає змінна B. Ось вона. Е, запускаю. Введіть ваше ім'я. Ну, введемо Тарас. Введіть ваше прізвище Шевченко. Натискаю Enter, мені пише ваше ім'я Тарас, прізвище Шевченко. Е, не дуже зручно, тому що два рядочки. Ми можемо, не порушуючи структуру нашого коду, е, використати спеціальний параметр end, який нам буде з'єднувати два рядка виведення. Тобто після змінної A я ставлю кому і записую цей параметр end дорівнює і лапки. Він може бути пустий, а може містити в собі якийсь знак. Давайте перевіримо, який він буде у нас пустий. Тобто Тарас Шевченко. Ого, не та мова. Перезапущу. Тарас Шевченко. Ваше ім'я Тарас, прізвище Шевченко. Е, тут не завадило б нам поставити кому. Тому ось тут, де end, тобто де в мене буде зліплювати два рядочки до одного, я поставлю кому. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Тарас Шевченко. Ваше ім'я Тарас, кома, прізвище Шевченко. Ідеально. Е, тепер е, давайте трошки ще згадаємо, як працювати із типами змінними, які ми щойно тут перевіряли. Е, для прикладу, да, ми знаємо, що у нас input, е, хто пам'ятає, він працює лише із рядковими типами, типами даних. Е, давайте ось ці рядочки я видалю. І отут ми введемо введіть перше число. Тобто створимо так званих е, два доданка і виведемо їхню суму. То я друкую. Введіть перше число або перший доданок, можна сказати. Е, тут, о, помилочку зробив, введіть друге число. І йдемо далі. Тобто нам потрібно додати два числа. Ці, суму цих чисел нам потрібно зберігати в якійсь змінній. Наприклад, хай це буде змінна x. І змінній x ми присвоїмо суму чисел а додати b, і залишається лише за допомогою команди print вивести результат, тобто print x. Ця програма в мене в даному час вона не е, правильна. Чому неправильна? Тому що якщо я зараз запускаю, в мене пише введіть перше число, я введу два. Введіть друге число, ввожу п'ять, і ми знаємо, числа в нас простенькі, що буде в результаті сім. Але якщо я натисну Enter, мені виходить двадцять п'ять. Чому таке? Тому що, знову ж наголошую, input у нас з вами вважає, що ми будемо вводити туди не числа, а текст. В тоні є така гарна функція покрокового виконання. Тобто ось натискаю жучка такого і пропускаю або натискаю клавішу еф сім до наступного кроку. Тобто я клацаю, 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 введіть перше число. Да, тобто ввожу я сюди три, натискаю Enter. Python у мене отримав число три і зверніть увагу в лапках. Тобто це він вважає текстом. Далі введіть друге число, ввожу п'ять, натискаю Enter. Він отримав п'ять, знову ж таки, текстом. Далі, далі. Текст три він підставляє до текста п'ять, тобто до рядкового типу п'ять. З'єднує їх, тобто тридцять п'ять, ніби як слово притуляє до слова, і виводить нам результат тридцять п'ять. Щоб цього уникнути, щоб це були числа, тобто Python розумів, що ми хочемо ввести числа, ми беремо все це в дужечки, перед дужечками ставимо int, тобто цілі числа, ну або float, якщо ми будемо працювати із дійсними числами. І аналогічно це беремо в дужечки і ставимо int. Є ось такий варіант. Е, перевіримо. Тобто вводимо три, друге число п'ять, вийшло вісім. Все вірно.